И сейчас мы все вступаем в ряды Российской Федерации и будем защищать нашу границу и наши земли, наши семьи от киевского режима, от нацизма.
Це присяга так званого добровольчого батальйону «Богдан Хмельницький», який створений на базі формування так званої Донецької Народної Республіки. За 10 днів до цих кадрів російські пропагандистські телеграм-канали публікували відео тренувань бійців Богдана Хмельницького, де воюють не просто росіяни і люди з окупованих Росією територій.
Причем здесь все ребята добровольцы, ребята, которые бывшие военнослужащие Вооруженных сил Украины, они все понимают, что это надо защищать, все давали присягу, защита народа Украины.
Те, що Росія відправляє українців воювати на своєму боці у складі Богдана Хмельницького, підтверджує Інститут вивчення війни. Ба більше, дослідники пишуть про загін із 70 полонених бійців ЗСУ із різних СІЗО, яких Росія кидає на фронт. Пропагандистські ресурси розповідають, спершу бійців буцімто допитують щодо ймовірних скоєних злочинів. А якщо все влаштовує, учасникам підрозділу видають російське громадянство, бійці підписують контракти з Міноборони Росії і йдуть воювати. Навіщо Росії українські військовополонені на фронті? Чи завжди залучення бійців ворожою стороною є злочином за міжнародним правом? І як тоді можна покарати за це Росію? Будемо з'ясовувати. По-перше, спробуємо збагнути мотивацію. Складно уявити, що 70 бійців суттєво поповнять втрати російської армії на полі бою. Петро Яценко, представник координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими, зазначає, швидше за все кількість завербованих Росією українців менша. Ідея не користується популярністю, адже розмови про формування підрозділу із полонених українців ведуться ще з кінця минулого року.
Вони фактично намагалися відповісти на добровольчі батальйони, які формуються з росіян у нас. Тобто це чисто такий контркрок і якась імітація подібної діяльності, тому що батальйони воюють, власне, росіян за свободу Росії, а там це просто намагаються знайти зрадників.
Військовополоненими за міжнародним правом є будь-які люди зі зброєю, які потрапляють до рук ворожих сил. Це можуть бути не лише члени збройних сил країн, які воюють, а й учасники добровольчих формувань і, по суті, будь-хто, хто ідентифікує себе як комбатанта. Третя Женевська конвенція про поводження з військовополоненими – основоположний документ, який чітко визначає правовий статус військовополонених у будь-якому конфлікті. Від права отримувати цигарки і книги у місці утримання до подальшої долі людини після завершення конфлікту. А ще в конвенції є визначення праці, якою можуть займатися військовополонені у таборах. Скажімо, їх заборонено залучати до виробництва військової продукції. Є там і стаття, яка чітко говорить про участь військовополонених у війні на боці ворожої держави.
That's correct. So there's a general prohibition on using prisoners of war for military operations.
Існує загальна заборона на використання військовополонених для військових дій. І що ще важливіше, у третій конвенції існує кримінальна заборона примушувати військовополонених військовослужбовців до служби у військах ворожої держави.
And more importantly, in the third convention, there is a criminal prohibition on compelling POWs to serve in the forces of a hostile power.
Сторони, згадані в Женевській конвенції, зобов'язані Required to criminalize these acts under their own domestic law and under obligations to search for and prosecute or to extradite individuals, perpetrators, and those who give orders to commit grave breaches.
The parties to the convention are Зобов'язані криміналізувати ці дії відповідно до свого національного законодавства, і вони зобов'язані розшукувати та переслідувати або видати осіб, виконавців та тих, хто віддає накази про вчинення таких грубих порушень. Вони включають і примушування військовополонених служити силі ворожої держави.
Grave breaches here include compelling a POW to serve the force of a hostile power.
Юрист Брайан Фінукейн наголошує на слові «примушування». Воно тут ключове, адже формально, якщо уявити ситуацію, що військовополонений із якоїсь причини виявляє бажання добровільно долучитися до армії противника, це Женевською конвенцією не заборонено. До речі, в українському корштабі з питань поводження з військовополоненими посилаються на цей принцип у контексті вибору, який надають російським військовополоненим в Україні.
Ми не можемо їм заборонити воювати на стороні України проти путінського режиму, якщо вони самі виявляють таке бажання.
Якщо вони самі виявляють це бажання.
І все це добровольці, відповідно, ніхто їх не примушує, ці люди абсолютно добровільно йдуть на службу.
Сумнівів щодо добровільної участі українських військовополонених у війні на боці Росії додає і відомий правозахисникам контекст. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, 86% українських військових, які повернулися з полону Російської Федерації, зазнавали фізичних катувань. У Корштабі називають подібну цифру – 90%. За словами Петра Яценка, серед інших типових порушень прав військовополонених у Росії – інформаційний вакуум, в якому їх тримають, позбавлення належної медичної допомоги, незадовільні умови утримання у дійсних російських таборах та колоніях. Але є і інші види тортур.
Ми знаємо, що були випадки, коли давали дуже обмежений час на прийом їжі і давали окріп, там десь плавав в тому окропі листочок капусти, і давали хвилину на те, щоб це все з'їсти, цей окріп. І за цей час потрібно було не тільки це зробити, але ще й віднести посуд. І це так само один з видів тортур. Пересування по табору, по місцях утримання в Росії, на тимчасово окупованих територіях, теж в дуже незручній позі, або їх змушують, наприклад, один з видів тортур, змушують стояти цілий день на ногах, це по 17 годин, це так само ноги опухають, це так само є негуманним поводженням.
Українських військовослужбовців утримують у найстрашніших умовах, які можуть бути. Українських військовослужбовців катують, українських військовослужбовців шантажують, можливо, переміщують. Ну, тобто Російська Федерація вчиняє цілий комплекс воєнних злочинів, і очевидно, що ми не знаємо, як в таких умовах може поводитися український військовослужбовець. Це залежить не тільки від від того, хто він за паспортом, а й його морально-психологічного стану, від його родинних зв'язків.
Тетяна Катриченко, яка фіксує порушення Росією Женевських конвенцій щодо українських військовополонених ще до повномасштабного вторгнення, наголошує, це лише припущення, а зробити висновки можна буде лише у разі захоплення ЗСУ таких військових у полон і допиту правоохоронцями. Або ж про способи вербування росіянами на війну розкажуть українські бійці, які повернуться з полону. Однак російська сторона, як кажуть у Корштабі, заморозила обміни військовополонених ще із серпня цього року. Поки що ж Росія використовує образ українського військового, який начебто перейшов на її бік насамперед для інформаційного тиску.
Вони показували таких українських військовослужбовців, які нібито почали з ними співпрацювати і раніше, демонстрували прес-конференції, ну, говорили про те, що українські, і ці люди, українські військовослужбовці, на таких прес-конференціях говорили, що їм шкода, наприклад, дітей Донбасу, що їх тут вбивають. Скажімо так, з 17-го приблизно по 20-й рік, якщо український військовослужбовець попадав в полон до підконтрольних Росії формувань і Російської Федерації на Донбасі, в Донецькій і Луганській області, вони, як ми дізнавалися про те, що цей військовополонений, ну, цей військовослужбовець в полоні, не тільки тому, що він зник на позиції чи щось сталося з ним, а тому, що його показали так звані ці канали, його взяли в кайданках і повели по центру Донецька і почали їм показувати, де ж тут у них пам'ятник загиблим дітям Донбасу. Ну і він там мав стояти і каятися.
Доведення факту примусу, на думку Брайана Фінукейна, може бути надалі одним із основних викликів, щоб притягнути до відповідальності росіян, причетних до вербування українських військовополонених. Та якщо це вдасться, Міжнародний кримінальний суд може розцінити це як воєнний злочин. У кримінальних кодексах багатьох країн такі дії теж можуть бути визначені як злочин. Отже, судити злочинців в теорії можна буде там, за принципом універсальної юрисдикції. Але тут є і інший бік історії.
There's never been a prosecution, to my knowledge, for the grave breach of compelling POWs to serve in the force of a hostile power.
Наскільки мені відомо, ще жодного разу не було судового переслідування за серйозне порушення, пов'язане з примусом військовополонених служити в силах ворожої держави.
It's criminal under the Geneva Conventions and the
Та це далеко не єдиний приклад у міжнародному праві, де Україна може бути першопрохідцем. Пригадайте лише наше відео про злочин екоциду за підрив Каховської ГЕС. Таке Міжнародний кримінальний суд теж досі ніколи не розслідував. Наскільки масштабною є проблема вербування українських військовополонених на війну Росії, оцінити дуже складно. Взагалі ані Україна, ані Росія не озвучують точну кількість військовополонених, яких утримують, адже полонені – це теж втрати у війні.
В українському Мін'юсті лише анонсують відкриття нового додаткового табору, де будуть утримувати полонених росіян. А в Міністерстві реінтеграції нещодавно назвали цифру – понад 3,5 тисячі військових у російському полоні. З великою ймовірністю цифра не точна, адже йдеться лише про ідентифікованих бійців. До того ж, інформаційні кампанії Росії і практика етапування українських військових по всій країні лише ускладнюють з'ясування всіх імен і деталей.
Тому ми завжди наголошуємо, зокрема для рідних, що якщо вам стало відомо місце утримання вашого рідного, вашої близької людини, старайтесь його не оприлюднювати. Не давайте це в інтерв'ю, не давайте це в якихось промокампаніях, тому що ви напишете сьогодні, що ця людина утримується там, росіяни це прочитають, бо вони так само мають інтернет, і завтра цю людину етапують зовсім в інше місце, і її потрібно буде розшукувати.
Ми продовжуємо відстежувати і пояснювати найважливіші теми, пов'язані з війною і міжнародним правом. Але важливі відео не завжди стають популярними. Тому, якщо це пояснення було для вас корисним, ставте лайк, залишайте коментар і поширюйте. І в ідеалі не забудьте підписатися на Суспільне новини, щоб нічого не пропустити.